Повідомлення про вдалі шахрайства з району надходять чи не щотижня, і всі вони схожі. Люди добровільно йдуть на співпрацю із зловмисниками і майже без підозр сліпо вірять їм, віддаючи кревні. Єдина відмінність – сума наживи, яка може коливатися від кількох сотень гривень до кількох тисяч доларів.
Найбільше потерпіли мешканці міста Іршава, села Білки, Великий Раковець, Ільниця, Довге. Буквально от вчора у нас був випадок, коли жінка, спілкуючись у соціальній мережі у, зі своєю співрозмовницею, вирішила купити від неї туфлі. Вона перерахувала гроші, після цього співрозмовниця зникла.
У міліції не припиняють застерігати надто довірливих людей. Утім, скільки не вказуй людям на граблі, нога так і прагне наступити на них ще, каже психолог Юрій Танько.
Ми там за інтернет, щось там однокласники ще десь поникати на поштові флаєра.
Він також стверджує, подібна поведінка притаманна жителям маленьких міст, де ще переважають добросусідські відносини і довіра має значення.
Ви там можете виграти, закажіть товар, такої перспективи на майбутнє, хороший заробіток саме, благополуччя.
Цим, на жаль, і користуються шахраї.
От люди відриваються один від одного. І така тоді моральна прив'язка один до одного стає менше, звичайно, і шахраї цим користуються. Користуються тим, що ще в невеликих містах, таких як Іршава чи, можливо, навіть Мукачево, люди ще все рівно якось ближе один до одного і схильні один другому довіряти. Тоді вже як в великих місцях ти не знаєш, хто з тобою живе на поверсі. Тобто людям стало байдуже при розширенні міст, байдуже один до одного.
Методи полювання шахраї постійно змінюють, проте найпопулярнішими залишаються інтернет та телефон. Їх важче контролювати, тому недоброзичливці до останнього можуть вводити в оману свою жертву, поки не отримають бажаного.
Тому люди, певне, що не, не, не освічені в плані того, як перевірити чи як уберегти себе від того ж самого шахрайства. Е, і, е, як то кажуть, береженого Бог береже, тому по предоплаті, звичайно, треба трошки, ну, включити мізки і подумати, що предоплата, ну, це, звичайно, ти ж не перевіриш, коли людина від тебе за тисячу кілометрів сидить, чи вона вийшла тобі товар, чи не вийшла.
Шахраї почувають себе вільно, адже притягнути до відповідальності їх практично неможливо.
Дуже важко розшукати інтернет-шахрая, тому що він може бути знаходитись далеко за межами району. Навіть був випадок, коли шахрай з Англії запропонував комп'ютерну техніку студентові з міста Іршави, і він перерахував досить таки значну суму.
Досвід добрий, але бере дорого. Цю народну мудрість той, хто вже опікся, завчив і намагається повторно не потрапляти в халепу. Та інші люди не надто вчаться на чужій біді. Ось чому поле для шахрайства практично не оране.